Прифронтовий Харків вкотре заявив, що залишається центром мистецьких масштабних проєктів не лише України, а й Європи. Підтвердженням цьому 15-та всеукраїнська і 6-та міжнародна виставка «Графіка у Харкові», відкрита у травні у будинку художника. В експозиції понад 500 робіт, близько 300 митців з 25 країн світу.
Багато харків'ян, багато киян, багато робіт зі Львову. Як не дивно, вперше у нас Полтава і Чернігів, вони нас як ігнорували. Дуже багато робіт з-за кордону, близько 20 країн, вся Європа. Є такі екзотичні країни, як Бразилія, Аргентина і Південна Африка. Ну, Канада, Латинська Америка, Сполучені Штати – всі представлені на нашій виставці. Багато наших старих друзів і нові художники.
Графіка – це основа образотворчого мистецтва. Яка основа, який фундамент, така й будівля. 1910 рік у цій будівлі. Це скільки років? І ви ж бачите, що людей, бажаючих на відкритті, стільки, що навіть наші зали всі не вміщають.
За словами автора вступної статті до каталогів виставки, мистецтвознавця Олега Коваля, тут представлені майже усі покоління митців і усі відомі графічні техніки, окрім цифри.
Найбільш характерні і популярні і в минулі роки, і в цього щодення це, звісно, техніки друкованої графіки, це офорт, гравюра, перш за все, це, звісно, монотипії, меццо-тінто, це доволі яскраві форми оригінальної графіки, знову ж таки, яка тяжіє до сумісних авторських міксованих технік. І, безумовно, це доволі характерні сучасні ось такі експресивні речі, наприклад, як використання звичайних лайнерів, гелевих ручок, звичайних олівців, звичайних елементів традиційного для графіки матеріалу вугілля, це соус, сепія, сангіна і так далі. Дуже багато рішень останніх років зв'язані саме з медіалізацією графічної мови, тобто використання диджитальних методів, комп'ютерної графіки, використання фотографіки, типографіки. Хоча, правда, каліграфії дуже мало в такому звичайному її сенсі, але між тим ось ця така напливаюча інтермедіальність, вона характерна для останніх графічних проєктів у межах ось такого заходу, як «Графіка у Харкові».
Серед молодих, але вже упізнаних мисткинь Аліна Никифорова. Її лінорит «Закохані під нічним небом» – це гімн коханню, яке допомагає вистояти в найскрутніші моменти.
Ця виставка символізує силу, символізує прагнення людей до творіння, до незалежності, до миру.
Я дуже рада бути присутньою тут на виставці і дуже рада, що мої роботи також тут.
Але, як на мене, дуже важливо реагувати на час, в якому ти перебуваєш. Дуже важливо реагувати таким чином, щоб не обов'язково таке відображення, знаєте, якихось суперподій, але сутність повинна обов'язково цього часу залишатись. Дуже важливо з'ясувати, де ти в цьому світі і яке саме твоє ставлення до того, що навкруги тебе відбувається. Тому, як на мене, найкращі картини не ремесницькі, не те, що можна зробити до, під час, після. А дуже важливо, що саме, яке саме ти закладаєш в цю картину, які саме смисли.
Ця виставка об'єднала митців різних поколінь, а також представників місцевої влади, депутатів, меценатів, поціновувачів мистецтва.
На моє глибоке переконання, якщо всі міста України, а сьогодні вони всі незламні, будуть такі, як Харків, Україна переможе. Тому що дійсно Харків – це взірець всього. А Харківська спілка художників, яка потужно працює, потужно виконує нашу основну місію – показувати нашому ворогу про те, що українське мистецтво, українська культура, витоки української культури нікому і ніколи не зламати.
У межах цієї презентації Костянтин Чернявський від Національної спілки художників передав удар Зачепилівській, єдиній в Україні сільській картинній галереї, роботу народного художника України Федора Захарова. Також були вручені нагороди учасникам виставки та посвідчення новоприйнятим спілчанцям. Третя воєнна виставка «Графіка у Харкові» триватиме до середини літа, а потім у залах будинку художника демонструватимуться інші експозиції.
Буде і Рєпіну присвячена виставка, як і в тому році, тільки Харків на ювілей Рєпіна художню велику виставку. Буде виставка і до Дня художника, буде виставка Різдвяна, і будуть персональні виставки. На жаль, в Харкові дуже мало приміщень, де можна показати образотворче мистецтво. Спілка художників продовжує цю традицію, продовжує славні традиції такими серйозними ґрунтовними виставками.
Галина Половик, Михайло Будилко для агенції новин «Громада Груп».